Четвер, тридцять перше липня. Цей день в ефірі. З актуальними подіями в місті Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з такого. Нова партія техніки і дронів.
А кожен дрон, кожна підтримка, кожна автівка – це просто збережене життя, це швидке виконання бойових завдань.
З Кривого Рогу на передову рушила важлива допомога для захисників України. Рівень готовності на контролі.
Відповідальність не перед нашим керівництвом, а перед містом Кривий Ріг, перед його мешканцями.
Сьогодні у Кривому Розі відбулось засідання обласного штабу з підготовки до опалювального сезону. Де любов, там сила.
Для того, щоб батьки не тільки змогли допомогти своїм дітям, а змогли допомогти собі.
На тренінг з теми інклюзивної освіти запросили криворізькі родини, де виховуються діти з інвалідністю. Кривий Ріг для фронту. Рада оборони міста передала військовим частинам чергову партію допомоги. Цього разу на передову до захисників вирушили безпілотні авіаційні комплекси, ноутбуки, будівельні матеріали та побутова техніка. Іван Проводов знає деталі.
Кривий Ріг не припиняє підтримувати захисників. З початку повномасштабної війни за сприяння Ради оборони міста допомогу на складні ділянки фронту отримали понад двісті військових частин.
Велика подяка від кожного криворіжця.
Загальна сума майже три мільярди гривень. Це один із найбільших показників серед усіх міст України.
Велика подяка від себе, велика подяка від кожного криворіжця. Ви наші герої, ви ті люди, які пишуть історію і завдячуючи яким є наша держава і взагалі є наша нація. Ми, місто Кривий Ріг, завжди були, є і будемо поруч, і будемо допомагати всім, чим можемо. Ще раз дякую.
Дніпропетровщина сьогодні серед лідерів України у підтримці армії.
Один із головних пріоритетів Дніпропетровської військової адміністрації є підтримка зараз наших сил оборони. Взагалі області ми вже витратили майже понад два мільярда гривень, це в цьому році. Дніпропетровщина є лідером щодо допомоги нашим силам оборони, якщо подивитись на всю територію України. Але це все ні про що. Саме головне – це ви, це той людський ресурс, який виборює нашу незалежність. Дякую вам.
Цього дня важливу допомогу для фронту отримали понад тридцять військових частин.
Ми отримаємо сьогодні квадрокоптери Autel E V чотири Max чотири T, ну, от, і Екофлоу зарядні станції. Ну, а підтримка Знаєте, в мене еквівалент цієї підтримки – це збереження життя побратимів. Все, все, що в нас є. Все, що, це, це заради того, щоб хлопці більш ефективно виконували свої бойові завдання. От, а кожен дрон, кожна підтримка, кожна автівка – це просто збережене життя, це е, швидке виконання бойових завдань, маневрування та повернення родин е, військовослужбовців до своїх родин. Все. А все інше не має ніякого значення. Головне зараз підтримувати, допомагати.
У чергову партію передано безпілотні авіаційні комплекси, квадрокоптери, рептестери, акумулятори для рацій, електротехніку, інструменти, побутове і будівельне обладнання. Загальна сума допомоги понад сорок три мільйони гривень. З них сорок один мільйон – кошти міського бюджету, майже три мільйони – приватні кошти, зібрані через ГО «Набат Кривий Ріг».
Я хочу подякувати Сергію Петровичу, голові обласної військової адміністрації, голові Ради оборони Олександру Юрійовичу за підтримку і допомогу. сорок три мільйона – це просто цифри, тому що не можна виміряти врятовані житті завдяки цій допомоги і можливість ру-, нищити русню. Тому вам, побратими, бажаю успіху, витримки, сил, наснаги. Дякую вам за боротьбу, за витримку.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Рівень готовності до зими теплогенеруючих підприємств у Кривому Розі під пильною увагою. Сьогодні у нашому місті відбулось засідання обласного штабу. Тема одна і важлива – підготовка до нового опалювального сезону. Ігор Кононенко продовжить тему.
Сьогодні в місті аналізували головне питання зими – опалювальний сезон.
Теплових мереж це також дуже немало, це як на півдороги до Дніпра. Да?
Засідання обласного штабу провів у Кривому Розі голова облдержадміністрації, начальник ОВА Сергій Лисак. Він подякував відповідальним за підготовчі роботи та рекомендував прискорити темпи.
Багато роботи зроблено вже безпосередньо містом, але у нас є з вами труднощі. У нас з вами відповідальність не перед нашим керівництвом, а перед містом Кривий Ріг, перед його мешканцями.
Станом на тепер комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», що підпорядковується місту, досягло майже половини запланованих робіт з підготовки до зими. Роботи йдуть за графіком, відзначив голова Ради оборони Кривого Рогу.
Криворіжтепломережа в цьому році запланувала замінити сімдесят вісім кілометрів теплових мереж. Це також дуже немало, це як на півдороги до Дніпра. Да? Завершення встановлення двох когенераційних установок, почати встановлення ще п'яти ка ге у, ми їх ще не отримали, зараз повинні отримати. Плюс вісім побудувати блочно-модульних котельень. З них три для населення, п'ять для закладів охорони здоров'я, в тому числі три зони мережі теплоцентралі, там де в минулому році були проблеми. Капремонт п'яти котлов, поточний десяти котлов, відновлення ізоляції п'ятнадцять кілометрів.
Ну, коротко. По тепломережі на зараз виконано вже сорок сім відсотків, робота виконується по графіку. У мене сумніву немає, що п'ятнадцятого жовтня тепломережа розпочне опалювальний сезон в повному об'ємі.
Державна А Т «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується «Нафтогазу», на сьогодні виконала заміну близько п'ятнадцяти кілометрів теплових мереж. Це всього вісімнадцять з половиною відсотків від запланованого. І це може бути проблемою, відзначив Олександр Вілкул.
вісімдесят один і два кілометра теплових мереж е, заміна, з них вісім і вісім кілометрів господарським способом, дев'ятнадцять і два кілометри – це бригади групи «Нафтогаз», ну це що вони допомагають своєму підприємству, п'ятдесят три підрядний е, спосіб. Поточний ремонт двадцяти семи котлів, встановлення шістнадцяти ка ге у, відновлення два і вісім кілометрів ізоляційних мереж.
Питання готовності А Т «Криворізька теплоцентраль» – питання украй серйозне, сказав Олександр Вілкул. Минулий опалювальний сезон добре пам'ятають жителі міста. Тоді це підприємство зірвало опалювальний сезон. Кривий Ріг був змушений порушити ситуацію на рівні уряду, оскільки теплоцентраль місту не підпорядковується. Тільки після цього на підмогу прийшли додаткові бригади «Нафтогазу» як власника підприємства. У місті сподіваються, що будуть задіяні всі важелі впливу на держпідприємство. І повторення проблем минулої зими в новому опалювальному сезоні вдасться уникнути. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні на світанку біля селища Широке водій збив пішохода на протезах. двадцятисемирічний ветеран загинув на місці. Водія розшукують.
Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцять першого липня близько четвертої ранку у Криворізькому районі. Водій невстановленого транспортного засобу допустив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, в результаті чого останній помер на місці. Наразі поліцейські встановлюють обставини наїзду на пішохода та розшукують автомобіль і водія, який поїхав з місця події. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Учора ввечері на Миколаївському шосе сталося Д Т П. двадцятиоднорічний водій ВАЗа збив пішохода. Від удару чоловіка підкинуло вгору, а автівка врізалася в зупинку. шістдесятишестирічного постраждалого госпіталізували у важкому стані.
Ввечері тридцятого липня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території міста. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій транспортного засобу допустив наїзд на пішохода. Останнього з отриманими травмами госпіталізували до лікарні.
Стані вкрай важкому, шпиталізований у відділення реанімації та інтенсивної терапії загального профілю. На сьогоднішній день надається вся можлива необхідна допомога, але стан лишається вкрай важким.
Тренінг для батьків дітей з інвалідністю відбувся у Кривому Розі. У межах проєкту Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» його організували представники благодійного фонду «За майбутнє України». Іван Проводов розкаже більше.
Різні, але рівні. Будуємо суспільство без бар'єрів. Знання інклюзивної освіти дітей з інвалідністю поширюють серед батьків у Кривому Розі. Де любов, там сила – назва чергового тренінгу, що проходить у межах співпраці ЮНІСЕФ та благодійного фонду «За майбутнє України».
Два роки тому ми взагалі для нас ця тема була нова. Але зараз ми зрозуміли, що потрібно не просто, знаєте, як опікуватись дитиною, допомагати дитині, а потрібно робити таку мультидисциплінарну команду, яка б мала можливість підтримати дитину з усіх сторін. Це і школа, і батьки, і медичні заклади, і той асистент вчителя, який буде займатися дитиною, і це осередок там, де дитина спілкується, це друзі дитини. Тому от зараз ми проводимо такі тренінги, де кожен може знайти своє місце в цьому колі оточення, в колі турботи.
Олена Нізель опікується двома своїми онучками. Старша має проблеми зі здоров'ям та потребує особливої турботи. Жінка каже, на тренінгу хоче почути поради щодо догляду за онукою, аби легше знаходити спільну мову з дівчинкою.
п'ятнадцять років. Вона, е, як би сказати, інвалід, ну як, вона все може, все знає, сама себе може обеспечувати, ну просто от у неї задержка психического развития. От с ней ей тяжело, от неї основное, то ли или я с ней погуляю, там щось позвонили, яка телефони. То есть вона така девочка своеобразна. Сейчас як у неї йде п'ятнадцять років, то може бути, ну я стараюся знаходити компроміси, стараюся якось знайти підход.
Поруч з дорослими діти. В одній із локацій Центру життєстійкості для малечі та підлітків влаштували розважально-пізнавальну програму волонтери Криворізького молодіжного центру. Громадський осередок міста у тісному контакті із дітьми з особливостями здоров'я та розвитку. І разом із ними на хвилі позитиву та активного життя.
Ми, як молодь, допомагаємо знайти точки підходу для того, щоб молодь зрозуміла, як працювати з інклюзивним, з інклюзивною молоддю на сьогоднішній день. І сьогодні вже не перша наша така зустріч саме з молодшими дітками, з молоддю старшого віку, саме як з ними працювати, як, як з ними знаходити спільну мову, на які комунікації треба на це налаштовувати.
Тренінг «Де любов, там сила» проходить вже всьоме. Він розроблявся для батьків дітей з інвалідністю, що проживають на Дніпропетровщині та Запорізькій області.
Це не просто тренінг, це такий, знаєте, ресурс, джерело, яке розробили наші психологи і методисти для того, щоб батьки не тільки змогли допомогти своїм дітям, а змогли допомогти собі, знайти Сили, знайти засоби, знайти ресурси, як облаштувати і дозвілля дітей, і зробити кращі соціальні умови, і головне, як добитись того, щоб дитина отримала освіту.
Під час тренінгу учасники взяли участь у командних вправах, а по завершенні отримали матеріали, що допоможуть у вихованні дітей з інвалідністю. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску про таке. Як перевіритись і що робити далі?
Швидке тестування – це наявність антитіл до цього вірусу.
В Україні розпочався тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Перемоги на татамі.
Цілеспрямовані тренування саме на ці змагання, щоб здобути гарний результат.
Криворізькі спортсмени привезли тринадцять нагород з Кропивницького, де проходив Кубок чемпіонів з традиційного карате. В Україні почастішали випадки, коли конфлікти закінчуються вибухами гранат. Кривий Ріг не обійшла ця тенденція. У Саксаганському районі вибух у під'їзді не на жарт налякав мешканців однієї з багатоповерхівок. Цей інцидент розслідують правоохоронці.
Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер чотири. Встановлено, що тридцятисемирічний фігурант кинув вибуховий пристрій під двері сусіда. На щастя, в результаті вибуху люди не постраждали. тридцятого липня за місцем мешкання зловмисника поліцейські вилучили понад сто патронів різного калібру. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру за фактом хуліганства та внесли відомості до Є Р Д Р за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
В Україні розпочався тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Звернути увагу на своє здоров'я та пройти вакцинацію проти вірусу гепатиту Б закликають українців в Міністерстві охорони здоров'я. А фахівці медичних закладів упродовж тематичного тижня розповідають про вплив цих хвороб на здоров'я, про те, як перевіритись і що робити далі. Дар'я Юськова поспілкувалася з лікаркою Криворізької інфекційної лікарні.
Вірусні гепатити, давайте розберемося з цим детальніше. Таке цьогорічне гасло кампанії до Всесвітнього дня боротьби з гепатитами. Протягом багатьох десятиліть ці захворювання, які викликають запалення печінки, залишаються проблемним питанням людства. Нині близько п'яти відсотків населення України інфіковано вірусом гепатиту С, ще півтора відсотка мають хронічну форму гепатиту Б. Та ці дані не остаточні, адже значна кількість інфікованих не знає про це, стверджують інфекціоністи.
Основною групою ризику це є медичні працівники, які контактують щоденно з кров'ю, це люди, які вживають ін'єкційні наркотики, а також люди, які працюють у сфері надання сексуальних послуг. Але ніхто не захищений, тому треба бути дуже обережним, обачним до свого здоров'я, завжди звертати увагу на якісь навіть незначні порушення та вчасно звертатися до свого сімейного лікаря.
Серед п'яти типів вірусних гепатитів Б та С найнебезпечніші.
Найпоширенішими і основними є це вірусні гепатити А, Б, С та Е. Відповідно, гепатити А та Е це передаються фекально-оральним шляхом передачі через забруднену водичку чи забруднені руки. Вірусні гепатити Б, С та Дельта вони передаються через кров чи інші секрети.
За даними Центру громадського здоров'я, торік в Україні зареєстровано понад дві тисячі триста випадків гепатиту Б, понад вісім тисяч гепатиту С. Серйозні наслідки для здоров'я може спричинити кожен тип цієї недуги. Тож важливо знати, що у багатьох інфікованих перебіг хвороби безсимптомний.
Гострий проц-, гострий період захворювання гепатиту може протікати здебільшого із жовтяницею, зміненим кольором сечі до темного і знебарвленням, е, випорожнень. Е, може бути температура, озноб, виражені болі в суглобах. Е, може протікати і безсимптомно, без жовтухи. Е, відповідно, основними проявами також є астенізація, сильне виснаження, швидка втомлюваність пацієнта, можливість збільшення лімфатичних вузлів.
Фахівчиня зазначає, попри регулярні інформаційні кампанії та доступність тестувань, у суспільстві досі зберігається стигма щодо вірусних гепатитів. Але крок за кроком обізнаність населення про діагностику, методи лікування та профілактику зростає. Відтак за обстеженнями звертається все більше людей.
Коли пацієнт приходить до наш заклад з результатами швидкого тестування, ми допомагаємо йому, призначаємо обстеження методом П Л Р, відповідно, для того, щоб визначити саме, чи є вірус в крові, адже швидке тестування – це наявність антитіл до цього вірусу. Відповідно, після встановлення діагнозу, підтвердження, що дійсно вірус в крові людини, ми призначаємо ще деякі дообстеження, визначаються біохімічні аналізи крові, показники високі чи в нормі ферменти печінки, як функціонують нирки, це дуже важливо, після чого це все оцінюється і призначається уже лікування від трьох до шести місяців.
У більшості випадків вірусний гепатит С є повністю виліковним, а вірусний гепатит Б – контрольованим, говорить Ольга Шевченко.
Противірусне лікування – це препарати прямої противірусної дії, комбінація препаратів, сучасні препарати, які закуповуються за державний кошт і надходять до закладів охорони здоров'я Кожного року за запитом самих закладів. Відповідно, це сучасні та дієві препарати, які майже у дев'яноста п'яти відсотках дають результат одужання пацієнта від вірусного гепатиту С. Дійсно, є такі от генотипи вірусного гепатиту, які не піддаються лікуванню, тому іноді пацієнтам приходиться переліковуватися, підбирати інші схеми. Стандартна схема лікування від трьох до шести місяців, три місяці для пацієнтів, які не мають цирозу печінки і не мають гепатоцелюлярної карциноми. Для пацієнтів, які мають фіброз печінки або ж цироз, цей період шість місяців.
У темі гепатитів, як і інших недуг, профілактика на першому місці.
Це гігієна, дотримуватися бар'єрної контрацепції, дотримуватися стерилізації і одноразового матеріалу у використанні медичних маніпуляцій. І, відповідно, це у нас вакцинація, якщо ми говоримо про гепатит Б або А.
Для обізнаності людей про вірусні гепатити, про методи запобігання та лікування цих хвороб в усіх регіонах країни проходитимуть заходи упродовж тижня, що присвячений боротьбі з вірусними гепатитами. Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.
тринадцять криворізьких спортсменів привезли тринадцять медалей з Кропивницького, де проходив Кубок чемпіонів з традиційного карате пам'яті сенсея Володимира Савченка. Спортивна вправність і сила духу допомогли вихованцям товариства «Басайдай» вдало представити Дніпропетровщину і своє місто на престижних змаганнях. Більше у нашому сюжеті.
Найкращих спортсменів з різних областей України, понад сто п'ятдесят переможців всеукраїнських та міжнародних змагань зібрав Кубок чемпіонів з традиційного карате. Його присвятили пам'яті сенсея Володимира Савченка. Турнір проходив у Кропивницькому. Участь у ньому традиційно взяли криворіжці, результат очікувано високий.
Вихованці обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай» представляли тринадцять спортсменів. тринадцять спортсменів привезли тринадцять кубків. З них шість золотих, чотири срібних і три бронзових. Також на відкритті змагання було вручення посвідчення Ільченко Марії та Письменному Артему, майстри спорту України з традиційного карате.
Для криворізьких спортсменів ці змагання стали випробуванням на міцність. Конкуренти були сильними, та десятки годин відпрацювання техніки, тренерська підтримка, цілеспрямованість стали надійними помічниками спортсменів.
Зайняв перше місце у розділі ката, перше місце у розділі фукого і друге місце у розділі кого. Вдалося перемогти моїх суперників через рівень підготовки, який наш тренер нам давав. Були такі інтенсивні цілеспрямовані тренування саме на ці змагання, щоб здобути гарний результат.
Марія Ільченко займається традиційним карате близько десяти років. Була чемпіонкою світу і срібною призеркою чемпіонатів Європи. На Кубку чемпіонів виборола три перших місця. Ділиться, на змаганнях відчувала неабияку підтримку.
Змагання дуже сподобались, сама атмосфера, самі дівчата, з якими я конкурувала за перше місце, було тяжко, так як це чемпіон, чемпіони за останні три роки. Але все ж таки я стояла на п'єдесталі з посмішкою, і все, і все добре. Спорт допомагає досягати цілей завдяки своїй підготовці і без паніки та без страху.
Радімір Железняков – кандидат у майстри спорту України з традиційного карате. Два роки тому був призером чемпіонату Європи. Виборов призові місця і на цих престижних змаганнях.
Мені сподобався мій результат. Зайняв е, е, одне перше місце, одне третє місце. Виступав у розділі в куміте і в фукуо розділі. Е, акцент робив більш на так, техніку, щоб показати класний результат.
Після чемпіонату України у нас формувалася збірна, і Кубок чемпіонів – це наступний крок, коли ми знову перед узгодженням складу національної збірної, яка буде представляти інтереси нашої країни на чемпіонаті Європи в жовтні місяці, то це знову для нас перевірка була. Тому спортсмени на своїх максимальних демонстрували при умові, що зараз літо, багато хто відпочиває, хто вже, можливо, вже і не тренується, але наші спортсмени продовжують тренуватися, тому результатом задоволені. Тому, але, але все ж таки є над чим працювати і готуватися до більш масштабних змагань.
Вихованці Віталія Галінського представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який проходитиме з десятого по дванадцяте жовтня у Словенії. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Це все на сьогодні. Зустрінемося завтра у цій же студії. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.